короче друга частина потому що из-за радіації у нас отключилась камера чогось да. так Тут Зараз дуже ты... сильна радіація біля нього хтось є за той синьою Аня! Що? там дуже сильна радіація там де кишка -та? да. Оля тут каже, що тут біля зони є одна така штука, на якій дуже велика радіація. Прям тисячі до 40... них засієш. Так, Лук'ян, подожди, пусть, пусть, зараз ми... Слухай, давай, давай проверим, что наш радиатор не работает. Нас... Просто радиация Что? Там хиба кто съел? Короче, друзья, я не знаю, Привет. что что может быть. Так, друзья, давайте проверим наши рации. Э -э так, Лукьян, давай. Ой, блин, задыхаться начинаю. Тут такие поветрики есть на свежее стало.

Так стоять. А ну по -посухай. а то щось там піліта замість твоїх Прийдем, прийом, як мене чути. Норм. <плес> <плес> Диви, просто прикладай губи до рації. Конях? Прийом, прийом, мене чути? Жди, жди, дай сюди, дай сюди. Прийом, як мене чути. Во, Отак! так. Во, от так, нормально. Прикладай губи. Ми побачимо синій трикутник. Ні-ні-ні. Так, Лук'ян... Оля, синій трикутник це звичайний Вероніка! Да. Повітря, Друзі, погано. Вона зараз буде моя дощ Ми не знаємо, що буде. Приєм, я приєм. хочу її будуть перва. Прям, я в мене чути? Третій. Давай я будувати. Прям, прям, я, коли мені давай по-моя ми зараз. Прям. Прием, прием, прием. Ты скучно. Да? Прием, прием. прием. Слышно? А теперь... Ты слышно? Давай, дай значит, хай, Да. А ты мне подавай сигнал просто. Я думаю, что мне это значит, нравится, я это знала. Ладно, ты... Прием, прием, прием. Нет, мне скучно. О, вот, тут чуть-чуть хотя бы. Хотя бы чуть-чуть. Хотя бы чуть-чуть. Давай. Так, друзі, я з нього паску заважає. Дивай, дивай, я так, так. Друзі. друзі, я ж почала Вероніка, чому Диві. просто тут буде пильний дощ, такий мега дощ. Короче. Друзі, треба розділяти реально. Я вже друзі, не задушуюсь. Вероніка, дихай. Я Ладно, нам треба тут бути. Так, значить. Давайте ви за той поворот підете, а ми за інший поворот підемо. У нас нема нічого їсти. Ми тут можемо померти з голоду. Горіхів тут немає вже. Ми не на цій зоні. Ага, ще. Якщо ми щось все одно знайдемо, то воно ж заражено. Так, ту заріза, їжа заражена вся, Оля. Бо це там тут дуже. Оля, а можна? Ось показує шоковану радіацію. Швидко. Так, в друзі. Так, коротше, давайте перевіримо, що тут за трикутник. Оля, дай оцю штуку. <плес> ну-ка, це щочок оцього. Тут пікає кнопочка, якщо що. Ого, як він нагрівся вже, ну-ка. Зараз за трикутник оцього. Ну-ка. Ну-ка, за трикутник. Ой, что тут сильная радиация. Ну-ка. Ой, задыхаюсь я. Прием, прием, она чутно? Прием, не, прием, да, она чутно? Так, друзья, давайте летим ну, сюда. Ну-ка. Оля, не подходь, тут уже сильная радиация. Вот тут вот, сюда вот, не подходь. Да. А то я там задыхаюсь. Давай, <связь> Так. Прием, прием. Ой, можешь мне передать что-то? Да, ч чекай, еще раз скажи. Чутно? А мне не чутно, вы не чутно? чудно? Мене чутно? Мене чутно? Мне мене мене, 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 мене? мене чутно? Зараз чудно? Чудно, Зара? Ні, ні. О, Троші, дивись, Я тобі буду говорити, а ти будеш подавати сигнал. Окей. Угу. У мене просто антенна велика така. А як оце? Як? Оце типу, сос нажать. О, так менечетно, чекай, Мене чутно надо нажать, надо нажать дьмки, бьет ножки уйти. Так ось сюда получалось. Хорошо, просто так Чекай, да я. Прийом, прийом мене чутно Чутно мене, мене чутно? Чутно мене? Да. Реально, ну-ка Оля, воно чутно, хтось був, я не знаю, хто це був. Окей. Друзі, розділяємося поки час, бо зараз буде методощ. Вам рація тримайте. Тут в але тут треба дуже громко говорити. Yeah. Буду глушить на рації одній зв'язок. Так, друзі, мам, і ти я буду без пестика, если у верніке камеру. Так, лучше хай Богдан говорить, буде прикладаєш губи і говорить. Споняло, так. так, друзі, мам, і ти вже Ні, на кнопку нажми. Ти на ту кнопку нажав. Раз норм? включи. Походу Заражене. Так це бодя у нас. Мене чутно, мене чутно. Так, да, так, да, чутно. Скажи ще раз. Мене Мене чутно. чутно. Давайте відходить звідси. Мене чутно. Мене чутно мене чутно. Дівчата, мені здається, що там більше кисеня і повітря. Або там мені ой, голова ой. Голова коловака. Оля, ой, біжи всі туди, Швидко Швидко, пока розділяємося, ми туди, ми туди, бігом. Оля зі стянути повирає. Бігом Лук'ян для того, завора сильна радіація. Блін, блін. Радиация, давай, мать! Ну все Мы туда, мы туда! Не, мы идем все туда, там, нема радиации, можно сказать. Стоп. Лукьян, вставай, быстро, давай! Надо, надо, дойти. Прием, прием. надо, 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 Так, друзі, ми йдемо. Ну-ка, дай-ка, дай-ка. Дай Чекай. Прийом. як сказати. Прийом, прийом. мене чутно. мене чутно, мене чутно. Я тобі посилаю сигнал. Прийом, прийом. мене чутно, Чутно мене... Тут Зараз буде метеоритний дощ. норм. Ну-ка, оля, диви, якийсь жук. О! Біля того жука. Біля чого не можна ходити, він заражений. Нема на біля береть... що так диво. Ні, це не легко стати. Ой, пікає сильно. Мені за це поворот поворотки, бо я тут задихаюсь, вже треба затоїти. Два-три. Тут бігає, бігаєм! Бігам! Чого так попілом пахне? Держи силу, мы не можем тут лежать. Ааа, душа сильно пикает и тикает. Нет. Лукьян, держи силу. Бегом! Так, друзья, я не знаю, нет. что с ним делать. Сейчас ядерный дождь. Давай, давай. Постав на паузу дослуги. Друзі, я не знаю, що. Я вообще не знаю, що тут творця. Ой, не ходи перед цього забором, там сильна радіація. Бежаємо, шукайте. Так пчелка, може, вона по радіацію надо її... Тихо, тихо, дійсно. О! Ну надо нейтральный, стріляйка! <реш> Оля, тікає, мені погано, ми зарождетеся. <реш> ми не можемо втікти, треба за інший йти, поворот. Блин. Дивіться сливки, тут нічого немає не наїсти, тут все заражено. Тихо, туман що там видно, хто там йде. Чого он па... Так, пикає? Стоп, стоп, виключ. Так, друзі, слухайте. Виключ, виключ рацію. Так, друзі, слухайте, дивіться, ми чуть-чуть пробували. Ми, ми чуть -чуть... Та Богдан, Ну виключи. Ми чуть-чуть пробули, друзі, коротше. І зараз ми тут зупинимо. Ну чого, до, до, до оці е, тут розбазіровано, бо оце захищає. О, ми будемо можна сказати, пропав, відпочивати. Тут за ні, тут не залежу, ну. друзі, обачу, я заріжені. Друзі, у майже тільки що двох салкарів. За помиротами Так. Да. Там де оці синя штука. <звук> тихо! Тихо! Да. тихо. <кій> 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 Мені багато. Я не знаю, давайте лучше, давайте, давайте йти за поворот, там вводимо менша радіації. Потім там біля машини там була менша радіації. <кій> Ні, ми не можемо ризикувати, якщо там дуже сильна радіація. То там, можливо... там немає радіації, ми там були. Там немає радіації, давайте підемо десь за поворот. Або туди там, де ми з'явились. Мене чутно, Не чутно. Чутно, не чутно, зараз я. Оля, ти хочеш, я тікаю, я не буду тут сидіти, я я все тікає. Ні, там радіація. Сон знак, що закінчується радіація. Все, тут немає радіації, всі сюди. Але зараз буде, Туди треба, я так думаю. Друзі, зараз буде ядерний дощ і треба буде скриватися. Шут, ну, тебе? <прода> <прода> Стоп, не поняла зв'язок упав. Оля, Ой, Нам треба щось робити. Зараз буде ядерний дощ і ми не спасемося. Треба брати десь зонтик, я не знаю, десь пошукати. Так, отут або друзі, реально буде дощ. Так, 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 О, тихо, за цією лінією по ідеї має <прода> бути. Дівчата, так, Дівчата тут цієї машини не було. Реально не було. От тут ми з'явились. От туди так от Вже гримить. Друзі, ми в Чорнобилі і тут дуже сильні дощі. Тут буде ураган і тут збивають дерева. Ми, я їхала на Чорнобильське якесь джерело, і там. Там звалило куча дерев. Такі дядерські дерева, я не знаю, вообще. У них якісь кучки такі шарики якісь ростуть. Билі, я знаю одне укриття. Де? За мною. Що там? Там Нас привезли. Не в ті нас чорні привезли. Там чорні привезли, а, а всі. Такі машини беруть банзити. А у цій машині нам поставили якісь. Нас не було такого. Нам поставили якісь укол. У мене біла цятка. У мене не було. Приходить на ячика. А Аня, а в тебе цього, наприклад, не було. Та нам тут немає радіації. Ми тут були. Не могла так швидко радіація розпространитися. Як від радіації Так. Да, О, все, Вороні, все. вони нас спасуть? Вони заражені радіацією да, Вже вони, вони заражають людей радіацією. Все да, там... що тут є. Оці песики вже заражені, ми заражені, але на нас, навіть, якщо нас десь радіація може 500, то ми будемо в лікарню після цього і побачимо, що з нами буде. Може, скажуть, якісь таблетки попити і перестати. Тихо, тихо, тихо. Ми, ми вже все, ми маємо. У мене якісь, я не знаю. Зараз ми перевіримо, яка в нас радіація. Я знаю, які свій Друзі, Друзі, нульова, можна сказати. Друзі, чекайте, це що там таке? Оце, там. Бачите, отакі б'єлики. Mm. Це, походу, мутанти курки. А що вона така велика курка? Все бери, все бери, все бери. А я, аня, у нас два процента радіації в кожного. Це мало, добре, що не стож. Треба йти за поворот, я не знаю. Ні, отут буде, Маня. Ні, я, я знаю, я не знаю що бункер. Що я знаю є. бункер. Там нічого я не знаю, чи я там сусіну немає нічого сумтів, вона пуста. Але інше страшно, може вона до чогось бо, підійде. Там, дивися, нам не треба використовувати е, рацію постійно, бо ми можемо взагалі буціреть зв'язок. І, І друзі, у нас немає ні одної зарядки. Ей, я знаю один ближайший бункер. Який? Потім потім. Нас... Він, він, він... Оля тут є дуже тут є бункер, але він він Зад... Сидат, трохи потрібно пройти на підемо? Ну, Там я опасно. Якщо ядерний дождь, значить раді буде більше радіації. Я сподіваюся, що по нас приїдуть інші якісь сталкери і все. Вороні. Так, що? Брояко, ти взламувати калітку будеш? Ні, я знаю де. Вона не відкривається. Я бункер знаю. Ви нас заржавіла, дивіться, і не відкривається з цього. Я. Я знаю, Там собака я... живе. Собака? Не зрозуміла. Друзі, це що за музика? Зараз буде, коротше, ядерний дощ, я сподіваюся, що все закінчиться добре. Так, друзі, я не знаю взагалі. Друзі, по нашому ходу хтось приїхав. Чому тут стоїть камера? Швидко! Хто там іде? Хто? Хто там іде? Якась машина їде. Лукян. Друзі, по нас приїхали. Все, друзі, це спасіння. Ну що? На цьому, друзі? Все, пока. Е, Куда? Куда ви... Вони поїхали, мабуть, розвертатися. Бо тому, що казали, якщо ми сидіть таку машину, вони нас заберуть. Ні, не, це, не це не цей номер. А, вся машина якраз. А, вот, а це точно, точно наше спасіння. Все дрожі запригуємо. Всім пока!